Висловлюватись дано не надто точно. Боже, дай мені дописати до крапки, до точки. Не говорити із тими рибалками, що в сіті ловлять долю. Дай мені сил йти за тобою поволі. Пахло в той день абрикосами, цими світлими фарбами, плямами, мазками, пальці, які сторінки загинали на фразах, що тільки по змісту. Але ніби не в курсі, зайві манери щось не з твого тіста. Я ж мовчала, це як скеля для паруса. Ти що думав? Думав, я бавлюся? Бачивши, як напівмертва риба закриває очі. Як їй без повітря, ти правда думаєш, вона помирає охоче? Записані в твоїй пам'яті ми, спини зі списами, а від піску боляче, сіль на губах, і ми відвертаємось, стомлюючись. Вітри, вони ж теж не завжди одне, в одному напрямку, і я цілую тебе у губи, граю етюди між запанками. Жіноче недовірливе кредо. Бути в правилах, бути не в правилах, неканонічною. Ти взагалі не боїшся, раптом я стану в тобі статичною, мов французькі скульптури у парку, чітко, у миті, у часі. Пророкуєш сум? Ну як? Він уже почався? Малювати кола у блокноті, стирати запах риби з рук, це вічне гойдання води всередині, то шумить, то тихне. Господи, вона ніколи не звикне. Господи, вона ніколи не звикне.
Передбачувано, задушливо не дихати. Я не розумію цієї жорстокої втіхи. Пригадую, почуєш історію, думаєш, нарешті в стані іншого, Боже, і чого, невже глибшого, тихшого, невже вищого. Засміятись би зараз, як ці чорти на згорілих руках матросів, їм, як і нам, їм вічно чогось не досить. Це як із листом, він розчинився, а ти чекаєш, буде. Як це? З ким він? З тобою прибуде? Та хто ж не чекає того, що надією живиться? На ній тримається, описується, обороняється і зривається, вниз зривається. Я йду на розстріл. Не помираю, бо слово не те. Ми його не розцілували, не розцілували, не відчули тет-а-тет. І риба ще б'ється, б'ється, у станах напів. А хтось мене цілує в плече і спитає, він точно колись жив? Красива, не смерть, не тих фраз, і, Господи, вже ж не раз, а все дужче, чим раз. Я взагалі дужче, перевір пульс, опиши нас колом і крикни, я тебе хочу чути, будь ласка, звикни. Епоха збережена у, у фразах на ви, записана сіллю на спинах, тепер ми вже точно живі. Нехай про це давно говорили, зберігали в підвалах, у бочках, проте, Боже, я ж прошу небагато. Дай мені дописати до крапки, до точки. Дай мені дописати до крапки, до точки. Хай риби нарешті відкриють очі, не підведу, допишу, довідчую. Це правда, це чесно, це точно. Я вже бачу, я вже все чую. Я вже бачу, я вже чую.